Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Скільки в нас є сьогодні з молоді? 1, 2, 3. А скільки вчора було? Мужчина, так, забув. Більше було. А де вони сьогодні? Ми вчора мали, йдуть. Хто такий, хто спить, хто йде. Дякую за позитивізм, оптимізм. Надія є. Вчора я мав нагоду перший раз говорити до молоді. Я якось не мав нагод так вести заняття для підлітків. Ось, тим паче трохи їх боюся, але таке. І пішов, відважився, вони взяли всі, прийшли. Я намагався показувати, що я їх не боюся. І ми вчора говорили про конфлікти, але я так старався їм показати, що щоб вони більше не запрошували мене, а тільки сестру Лукію. Не знаю, чи це вдалося десь так. Але все, що вони в мені добре бачать, то, певне, тепер славлять Бога. Бо щось розказав за себе таке, що розумію, що все добро це дає Бог. І тому слава нашому Господу. Ще мав ще щось сказати, але нема більшості, тому я вже вирізаю це з проповіді. Отже, сьогодні маємо ми дуже гарне таке Євангеліє, де мимохідь чи підсвідомо кожен би хотів трошечки побути на певному місці, і ми поговоримо зараз на якому. Отже, перше про закон. Якийсь законовчитель встав, <clears throat> щоб випробувати Ісуса, тобто вже щось, якесь випробування, та? Не просто запитання, а так, з підвогом, як кажуть. Ну і учителю, що я маю робити, щоб життя осягнути? Ісус мовив до нього, а він законовчитель. В законі що написано? Тобто в твоєму сенсі життя ти законовчитель, отже, для законовчителя закон – це є основа. А в твоєму законі що написано? Він каже, що люби Господа Бога твого всім серцем, всією душею, силою, думкою, а ближнього себе як себе самого. Ну і сказав Ісус йому, що роби це і так само буде. І будеш жити. Чекай, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже, на хто є мій ближній. І Ісус починає вже цю притчу, історію вигадану, але дуже таку повчальну. Хотів би звернути увагу на закон і назву, що закон є мертвий. Закон по своїй суті, він є мертвий, тому що він береже життя, він каже, що не робити. Але він нічого не каже, що робити. Назвіть якусь заповідь з 10 Божих заповідей, яка каже, що робити.
Люби навіть, хай буде батька, матір твою, щоб добре тобі було, довго жив ти на землі. А насправді вона не каже, як любити. Вона каже, що не робити, як не кривдити, як слухати. Тобто, насправді, будь-які правила дорожнього руху кажуть, навіть їдь по правій стороні. Це не є порада така добра, та? Це просто порада, щоб тебе не втаранив ніхто, та? Не їдь на червоне. Тобто для мене закон, він просто каже, що не можна робити. Не пхай руки в розетку, бо вб'є. Логічно. А що доброго робити, закон не каже. Тому я називаю сьогодні закон є мертвим і сам досвідчив <clears throat> певні речі судових справ в моїй родині, та що є закон, є заповіт, бабусі мені передана хата, і постійно законом можна подавати на оскарження, на оскарження, вже роками триває ця судова справа і не може закінчитися до сьогодні. Мов отця Ярослава Шевчука теж вже 12 років тривають судові справи, хтось когось побив, але постійно можна подавати на оскарження, висновку. Певне, рани вже зажили, каліцтво вже не вернеш, а до сьогодні не розібралися, хто прав. Тобто закону байдуже, йому пофіг на життя. Він просто каже, що не робити. Відповідно, коли людина тримається суто закону, вона буде правильною, такою, може, грамотною свого роду, але вона не зможе жити. І сьогодні, це моя версія, хто там дуже такий оборонник закону, можна продискутувати. Ось, але зразу для мене є відповідь, що тоді дає життя. Тобто є закон, а є любов. Я сьогодні буду таку протилежність показувати. І любов, вона якось, знаєте, вона трошечки... От, незнання законів не звільняє від відповідальності. Ви чули про таке законодавство, та? А є ще в християнстві, якщо ти щось не знав, що це є гріх, то для тебе це той вчинок гріх? Ні. Тобто, виявляється, є щось інше, тому є два світи. Давайте я так ще докажу <clears throat> таку річ, що ви не знаєте закону. По новинах багато-багато років тому була така інформація, що всі особи, які носять чи 46, чи 47 розмір, вони безплатно мають право отримати від держави взуття. Бо це така специфіка, яка хоче держава якби потішити тих людей, бо всі інші носять менше взуття. Та я говорю як високий, який їздив колись в маршрутках, я розумію, що нам треба ще доплачувати за те, що ми їдемо головою в стелю, ось і так далі. Тому держава вирішила, десь в Конституції це написано, хто 47-й розмір носить, безкоштовно отримує все взуття. Ви про це знали? Ні.
Треба написати заяву в управління соцзахисту.
Ото ви... Треба писати, дякую, пані, ви десь працюєте в структурах, пахне щось законником.
Так, звичайно.
Ось.
І я собі думаю, оце я лох, я не знав такого, а слухайте, а скільки є чогось, що я є в Конституції, якась халява, щось безплатно, я про це просто не знаю. І насправді воно є, тільки нам це про це не кажуть. Та? Отже, я думаю, основний посил оцих новин, які про це розказали, не щоб допомогти всім 47 носникам взуття отримати безкоштовно, бо там не сказали як, не сказали, що треба заяву, де цей, тобто вже, бо після цих новин куди будуть черги в якійсь невідомій інстанції. А суто почуття вини, ти є лунь, бо ти не знаєш елементарного, а ти тим більше не знаєш щось більшого, ти є неук. І тобто в мене почуття вини після таких новин, що скільки я всього не знаю в Конституції. Тому ще одне, любов вона дає, а не тільки каже, що ти щось би міг взяти, але не береш, бо ти насправді не неук. Тому закон для мене є мертвий. <clears throat> Мертвий. Добре. І будемо ми розглядати, що сьогодні Бог каже Ісус в притчі. І притча, ще ми говорили, <laughs> віра наша спасла нас. Вони йдуть. Вони йдуть. Та. Ого, аж четверо.
Ми ж казали, що четверо йдуть.
Вітаємо, наша молодь. Я вас записав в чорний блокнот, але доведеться все викреслити. <laughs> Ну, добре. Листочок виробив, бо все одно. Ну, так. Так. Ми вчора з молоддю говорили про людину, з якою не мав конфлікт, але я би не хотів сьогодні з нею мати відносин. Та? І ви цю всю людину знаєте, але ви не молодь, ви не знаєте, про кого я говорю. Але я ще згадаю. Отже, Єрихон. Один чоловік сходив із Єрусалиму до Єрихону. Отже, це з Єрусалиму хто? Євреї йшов. Бо в Єрусалимі живуть євреї. До Єрихону. І попав розбійникам в руки. Кепська ситуація, тому що ця дорога насправді була коротшою, але дуже небезпечною. Тою дорогою з Єрусалиму до Єрихону могли йти тільки кілька людей. Ну, тобто міг йти цілий караван, і коли караван є багато людей, могли протистояти бандитам. Якщо один чоловік, ну це по суті самогубство. Він знав, що йде в такий район дуже темний, ось, і де його могли побити. Ну і відповідно це сталося, все сходиться. Була довша дорога, безпечніша, але через пустинне місце, довше, і туди важко було йти. Тому люди хотіли скоротити. Отже, щось йому треба було в тому Єрихоні, чогось він йшов, що вирішив <laughs> на таке самогубство, що він пішов сам. Це такі просто контексти, які я десь чув як пояснення. <clears throat> Попався він у руки, був сам, не знаю, чи щось мав, але він в той момент вже нічого не мав, бо все в нього забрали. Його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Тобто це особа, яка лежить і не рухається. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Священик йшов, певне, з Єрихону, десь там мав дачу, і йшов в Єрусалим служити. Чому священик <clears throat> не міг торкатися особи, яка лежить і не рухається, бо це є символ мертвої людини. Чи можна священникові перед службою торкатися до мерця? Ні, тому що потім купа часу треба обмиватися, очищатися. Тому він вирішив не мастити собі руки, щоб не проходити весь обряд. Так само йшов Левіт. Левіт – це прислуга, це більше таке, що служать. Вони не безпосередньо там, напевно, при самому святая святих, але принаймні прислуга, ну, могла би замастити руки. Та? Прийшовши на те місце, глянув на нього, принаймні вже глянув і пройшов мимо. Ну, теж вирішив собі <clears throat> піджачок не мастити. Отже, що каже закон? Ти маєш бути перед службою чистий, ти нічого не маєш робити того, ти маєш робити то, ти маєш постити, ти маєш то, і це є закон. Висновку закон є мертвий і дав вмирати, можливо, життю, а він, виявляється, живий був. Тобто, ще раз хочу доказати, що закон, він не є поганий в своїй суті, бо він нас хоронить, але він точно не дає життя і почуття щастя, <clears throat> напевно, що. В правилах дорожнього руху що дає почуття щастя? Нічого. Коли людина получає задоволення, коли вона їде на скутері, знаєте, листочки падають, шумить камінчик, і ти їдеш, і минаєш прохожих. Оце є задоволення, розумієте, на скутері, на ровері. Ось, або ця машина така без даху, їдеш, вітерець волосся тобі розчісує. Про це в правилах не пишеться, але з цього можна радість брати. Я так відійшов жартівливо. Отже, але один самарянин це вже виходить той, що не дружить з євреями, піднімався, певно, з Єрихону до Єрусалиму. Правдоподібно, він був торгашем, що був в дорозі, надійшов на нього, надійшов, сьогодні не будемо, але дуже цікаве слово, він надійшов на нього, тобто він якби по ньому пройшовся. Тобто дуже близько підійшов до нього, але не будемо влазити в глибину цих слів. Побачивши його, змилосердився. Він просто змилосердився, бо мав милосердя. Там? Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Отже, оливу і вино мав з собою. Ви часто ходите з оливою і з вином? Отже, він, напевно, був продавцем.
Ми з одним вином.
Ви з одним вином.
Але він, напевно, правдоподібно їхав на базар продавати щось своє. Та? Ну і, відповідно, то, що мав продати, вибачте, витратив на людину, тобто вже мав менше. Потім посадив його на свою скотину, привіз його до заїзду і доглянув. Можливо, навіть спустився назад. Тобто він вернувся. Ще й на другий день він вийняв 2 динарії, отже, він з ним переночував. А який то в нас в селі базарний день? Отже, він йшов на день п'ятниці, але оскільки заночував, п'ятниця вже почалася. Та? Він вже втратив половину своїх покупців. На другий день вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: доглянь його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі. Ще й витратився на нього коштами. Тобто час йому посвятив, свій товар на нього, як ліки дав, і, відповідно, ще й кошти. Ну і питання, хто з оцих трьох, на твою думку, трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Отже, по закону, по суті, він і не мав, не знаю, чи по євреї, я думаю, по зовнішності єврея видно, що він єврей, і цей, який йшов з Єрихону, він розумів, що він не свому помагає, а ворогові, але він це вирішив зробити і з великою втратою. І я би ще думав, якщо би так продовжити, він би ще його доглядав і доглядав і доглядав. Я хочу сказати, що Божа любов, Боже лікування є вічним. Це символ вічності, що він поки його не довів би до стану здоров'я, він би не заспокоївся. Тому може бути в Томаківці людина, яка очолює високу посаду, але не любить людей. Може таке бути. А може бути пересічний медик, який просто ще більше любить людей, всіх, хто до нього приходить, і не тільки всіх, ось, і інших, я просто так без імен. Тобто я до чого веду, що можна бути давцем законів, до речі, та? Людина при владі, вона може і закони видавати. Як це відбувається, давайте я вам скажу, магію видання законів. Якщо депутат сидить, п'є каву п'є, і взяв салфеточку, таку салфеточку, і написав щось олівчиком. От придумав собі якийсь закон. Він йде в мерію, це в Енергодарі, приносить це секретарю і каже: я написав закон. Оскільки це приніс не Вася, а сам депутат, секретар мусить зареєструвати оце речення, що він написав, і дати йому номер. Ну, такий обов'язок, бо це депутат приніс. Якщо маємо речення з номером, все, оце речення вже йде на голосування. Такий механізм в державі, розумієте? То, що він це на якій салфетці написав, чи не з тої ноги встав, цього нікого не обходить. Депутат подав, мусимо це зробити. Ну, мене так в Запоріжжі вчили, може Верховної Ради, але сама побудова, як можна підготувати закон, можна сидіти, вибачте, на туалетному папері написати, там,
В Верховній Раді можна заявити вголос і вже
заявити вголос. Бачите, щось виростає. Я не про це. Я ж хочу ще раз показати різницю між законом і любов'ю. І тому, чи наш добрий самаритянин мав за що любити цього єврея? Чи він щось йому зробив? За що він його любив? Просто так. І знаєте, якби так, родзинка цієї притчі, що кожен би хотів бути на місці цього милосердного самаритянина. Уявіть, в тебе є проблеми в житті, та якісь великі проблеми. Ти от просто на дні свого життя. Приходить хтось, який не мусить, бо священник, як ніяк би міг, там єврей, єврея, приходить хтось інший, ні за що тебе піднімає, лікує, везе на своєму транспорті, гостить в готелі і ще й платить тобі на кілька днів, щоб ти міг там перебувати. Кожен би хотів, щоб про нього так подбали. Я навіть їхав в машині недавно і почув якісь таке, хтось говорив, і особа каже, що подарити на день народження жіночій статі. І та каже, напевно, що краще, як подарувати сертифікат в якийсь спа-салон. Тобто людина хоче бути люблена, хоче бути доглянена, щоб їй приділили час. Дехто дуже любить ходити до перукарів. Я, наприклад, колись дуже любив, бо тебе торкаються, це приємне відчуття поза якимись там дрібними моментами волосинок. Та тобі приділяють час, тебе пестять, тебе роблять лялечкою, та? І ти виходиш і пахнеш. Оце людина вийшла з перукарні. <clears throat> Ну, я так, може, я так дуже м'яко описав. Отже, кожен би хотів цього відчуття любові просто ні за що. В перукарні ти платиш, ясно, цей. Але можна за гроші, повірте, отримати гірший результат, а за великий, а деколи можна дешевший і кращий. Йдеться знову ж таки, що кожен хоче відчувати цю любов. І сьогодні нам Ісус показує, що якщо ми хочемо відчувати цю любов, якщо нам приємно відчути догляд, опіку і так далі, то що сказав Ісус? Іди і роби так само. Це була відповідь цьому законовчителю. Тому Ісус хоче показати, що закон добрий. Ісус сам не касує закон, Він його підтримує. І обрізання Ісус отримав в храмі за єврейською традицією, хоча абсолютно йому не треба було доказувати, що він єврей. Нащо Богові доказувати, що він якийсь єврей. Та все він виконує, навіть каже, піди, покажися священникам при одному із зцілень. Але він ще додає до закону, ще необхідно, щоб жити, мусить бути любов. Роби і будеш жити, як попередньо сказав, і тут сказав, іди і роби так само. Отже, коли ми любимо ні за що, коли ми любимо просто так, даємо увагу, ми робимо Те, що нас робить, напевно, тими людьми. Не просто людьми, якими живуть, а людьми з великої букви. І нехай буде на закінчення, що коли Бог, Він так каже, вернуся до теми конфліктів, ми вчора починали, чи варто, скажімо, чи варто, бо конфлікти, на мою думку, вони є спричинені великою кількістю втоми, почуттям безгрішності в розумінні фінансів, маю на увазі, якісь напружені ситуації, несправедливість в державі, війна в державі, все це воно спричиняє напругу. І в такій напрузі дуже легко вибухають конфлікти. І от особа, скажімо, не заслужила. Ну, наприклад, там має дружину, вона заслужила, щоб її любити. Та? Вона ходить на роботу, заробляє більше грошей, ніж я, вона готує їжу, дбає за хозяйство, та за господарку, вона веде катехетичну школу, по-моєму, теж дітей, організовує старшу школу, організовує цього року, може, свято Миколая, хором теж займається, ну є за що любити, та? То без питань. Ось, дбай за Тадея, ну трохи за мене, ну. А от є моменти, коли їй нема за що любити. Та? От приходить нервова, втомлена, холодна, бо в них на роботі холодно, та? Голодна, починає сваритися, наприклад, на педагогічні моменти з Тадеєм, чомусь уроки в нас онлайн, а вони того не зроблені, в школі якось воно краще йшлося. Ось, я собі думаю, ну нема за що її любити, ну чого я маю її тоді оце все прощати? І мені Бог сказав, що треба любити ні за що. Не тому, що вона щось зробила, не тому, що вона щось кимось є чи не є, просто треба любити. І коли ми любимо насправді, коли я люблю свою дружину і не конфліктую, чи гашу конфлікти, чи тому подібне, насправді починається бути вдома рай. І тому вона йде додому, не йде по барах, не йде по друзях. Бо дехто, може, не боїться піти додому, та? Бо знає, що вдома немає підтримки, але вона знає, що вона вдома має підтримку, має плече опертися. Ось, і це, власне, робить любов. Ось, добре. Тому дякуємо Богові за те, що Він дає нам сьогодні таку мудрість побачити, що закон – це добра річ, але до закону ще необхідна є любов. І коли навіть любов є несправедлива, її, точніше, людина не заслужила на ту любов, все одно треба любити, бо любов буде побільшувати любов. І цей наш сьогодні потерпілий точно встане після цього і буде ще більше любити, бо його полюбили. Амінь. Слава Ісусу Христу!